Україна посіла сто шістдесят четверте місце в світовому рейтингу економічних свобод, укладеному американською дослідницькою організацією Heritage Foundation та виданням Wall Street Journal, оприлюдненому у середу. Порівняно з минулим роком Україна опустилась на дві сходинки і за рівнем економічних свобод посідає останнє місце в Європі. У дослідженні мовиться, що в дві тисячі десятому році ситуація в Україні погіршилась. Зокрема, неефективно ведеться управління державними видатками та збільшилась корупція. Серед успіхів України рейтинг називає конкурентоспроможний рівень податків та вступ до Світової організації торгівлі. Підкреслено, що внаслідок попередніх реформ в Україні спостерігається збільшення експорту та, відповідно, зростання економіки з середини дві тисячі десятого року. Тим не менше, структурні обмеження та політична нестабільність продовжують заважати розвитку приватного сектора в Україні. Втручання уряду та загроза експропріації приватного майна обмежують економічну активність в країні. Рейтинг зазначає, що слабко розвинений фінансовий сектор України з великими зусиллями надає необхідні кредити для розвитку приватного сектору, в той час як нормативно-правова база є непрозорою та обтяжливою. Заступник директора програми Росії та Євразії у фонді імені Карнегі Меттью Рожанський, який досліджує відносини між США, НАТО та країнами колишнього радянського простору, каже, що, на жаль, він не може знайти жодних позитивних інтерпретацій того, що відбувається зараз в Україні.
We're really, really tired of Ukraine's shenanigans.
Ми дуже втомилися від українських витівок.
Basically, there were a lot of hopes and expectations for a long time about Ukraine, and they've been so consistently disappointed that I don't think that anybody in the West today is prepared to invest any kind of political capital in fighting on this particular point, um, or in trying to incentivize the Yanukovych government to make decisions that we know they probably won't make, or that if they make them, they'll be very partial, they'll be very shallow.
Довгий час у нас було багато надій та очікувань від України. Але ці сподівання не виправдалися. Тому зараз, я думаю, ніхто на Заході вже не готовий втручатися у боротьбу між українськими політиками. Захід чітко дав Україні зрозуміти, чого він чекає. Він чекає реформ, які будуть прозорими, комплексними і об'єднають дві частини України.
The message has been sent very clearly about what needs to happen.
Захід хоче, щоб уряд в Україні став ефективним.
That is, your reform needs to be complete and thoroughgoing.
Але якщо посилення уряду чи консолідація державних інституцій, як це зараз в Україні називають, будуть проходити без прозорості і встановлення дійсної відповідальності уряду, тоді це псевдореформи.
It needs to unite the two halves of the whole. Clearly, you understand the need for effective government. You're talking about it all the time. You're strengthening, you use this word, consolidating state institutions all the time.
Це просто процес зміцнення політичної влади людей, які зараз опинилися при владі і який супроводжується їх економічним збагаченням.
Okay, that's important. But if it doesn't come with transparency and genuine accessibility and, and accountability of government, then this is not a real reform.
Це не те, що потрібно Заходу.